Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про науки, що вивчають людину. Медицина – це система наукових знань і практичної діяльності, спрямованих на зміцнення та збереження здоров'я людей, подовження життя, попередження та лікування захворювань. Історія медицини налічує тисячі років. Ще у стародавніх цивілізаціях люди намагалися лікувати хвороби та травми. З часом накопичувалися знання про будову та функції організму людини, про причини та механізми розвитку захворювань. Ці знання лягли в основу сучасної медицини. Важливу роль у розвитку медицини зіграли такі історичні події. Відкриття мікроорганізмів. В дев'ятнадцятому столітті Луї Пастер довів, що багато захворювань виникають завдяки мікроорганізмам. Це відкриття стало основою для розвитку мікробіології та розробки нових методів лікування інфекційних захворювань. Винахід вакцин. дев'ятнадцяте – початок двадцятого століття. Було створено перші вакцини, які дозволили запобігати таким захворюванням, як дифтерія, правець, віспа та поліомієліт і багато інших. Відкриття антибіотиків. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг відкрив пеніцилін, перший антибіотик. Це відкриття стало революцією у лікуванні інфекційних захворювань. Розвиток хірургії в двадцятому столітті. Хірургія стала більш безпечною та ефективною завдяки розвитку анестезії, антисептики та нових хірургічних методів. Винахід нових методів діагностики. У двадцятому столітті з'явилися такі методи діагностики, як рентген, електрокардіографія, комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія. Ці методи дозволили лікарям краще ставити діагноз. Медицина як прикладна дисципліна базується на базі багатьох теоретичних дисциплін, ну, зокрема анатомії. Анатомія – це наука про будову організму та його органи. Це одна з найдавніших наук, уже первісним мисливцям було відомо, що в тілі людини розташовані життєво важливі органи. В Україні розвиток анатомії почався в Київсько-Могилянській академії. Українську анатомічну школу дев'ятнадцятого-двадцятого століть представляли Володимир Бец, Олександр Вальтер, Михайло Тихомиров та інші, звісно, науковці. Ще одна теоретична дисципліна, яка є основою медицини, це фізіологія. Фізіологія з грецької фізіс – природа і логос – наука вчення. Наука про функції та процеси життєдіяльності організмів в цілому, його органів, тканин, клітин. Виникнення фізіології як науки пов'язано з ім'ям Вільяма Гарвея, який відкрив замкнений колообіг в тисяча шістсот двадцять восьмому році. Розвиток фізіології завжди визначався досягненнями анатомії та інших природничих наук. Основним у фізіології є експериментальний метод дослідження, який обґрунтував англійський учений Френсіс Бекон.
У більшості населення асоціюється з таблетками, пігулками, щоб знати, яку таблетку з'їсти або пігулку, або який препарат вколоти, треба знати хімізм нашого організму. Біохімія – наука про закономірності та особливості перебігу хімічних явищ в живих організмах. І от вже на основі цих знань вибудовується інша дисципліна – це фармакологія. Фармакологія вивчає лікарські речовини та їхній вплив на організм людини. Вище було сказано про важливість мікроорганізмів в медицині. Мікробіологія – наука, яка вивчає мікроорганізми. Цитологія – цитіс, клітина, логос, наука або вчення. Це наука, що вивчає будову та функції клітин. Гістос – тканина, логос – наука або вчення. Гістологія – це наука, що вивчає будову та функції тканин. Добре знаємо, що немає універсального лікаря. Лікар спеціалізується на певному захворюванні. Ну, загалом медицина розбивається на окремі галузі. Наприклад, патологія вивчає причини, механізми розвитку та появи захворювань. Хірургія вивчає методи лікування захворювань за допомогою оперативних втручань. А натомість терапія, навпаки, вивчає методи лікування захворювань без оперативних втручань. Психологія. Психея – це душа, дух, а логос – вчення. Тобто буквально це наука про душу психологія. Це наука, що вивчає психічні явища, мислення, почуття, волю та поведінку людини, пояснення якої залежить від цих явищ. Психіатрія вивчає психічні розлади та методи лікування. Тобто психолог, він не обов'язково психічний розлад вивчає, а от психіатр саме психічні розлади вивчає. Неврологія вивчає закономірності захворювань нервової системи. Може розбиватися по окремим системам органів, ну, наприклад, візьмемо голову. Офтальмологія. Офтальміка – це око, логос – наука, вчення, тобто це наука про очі. Отоларингологія. Отіс – вухо, ларино – горло, насаліс – нос. Це наука, яка вивчає захворювання вуха, горла та носу. Стоматологія вивчає захворювання зубів та ротової порожнини. Педіатрія. Педіус – дитина, іотріс – лікування. Це наука, яка вивчає захворювання дітей. Акушерство та гінекологія вивчає фізіологію та патологію репродуктивної системи жінки. Медицина постійно розвивається, з'являються нові методи діагностики, лікування та профілактики захворювань. Це дозволяє покращувати якість життя людини та збільшувати тривалість життя. Допомагає медицині така наука, як гігієна. Це наука, що вивчає вплив факторів довкілля на здоров'я людини та розробляє заходи щодо його покращення. Її мета – зберегти та зміцнити здоров'я людей, запобігти виникненню захворювань та створити умови для комфортного життя.
Антропологія, антропос – людина, логос – наука вчення. Це наука, що вивчає тілесну природу, походження, еволюцію людини. Як самостійна наука сформувалася всередині дев'ятнадцятого століття. Українська антропологія двадцятого століття тісно пов'язана з такими вченими, як Федір Вовк, Анатолій Носов та інші. Основним у цій науці є описовий метод дослідження, основа якого спостереження. Генетика, генезіс, родовід. Це наука про спадковість і мінливість організмів. Ембріологія. Наука, що вивчає закономірності розвитку клітини, тканини та органів зародка. Медицина вивчає хвороби, а валеологія, валео – це здоров'я, логос – наука або вчення. Тобто валеологія – це наука про здоров'я людини, яка вивчає ресурси, способи їх збереження та зміцнення. Екологія людини. Ну, екологія загалом – це наука про взаємозв'язок організмів і довкілля. Якщо конкретно екологія людини – це міждисциплінарна наука, яка досліджує взаємодію людини з довкіллям. Її мета – вивчити, як люди впливають на довкілля та як довкілля впливає на людей. Основні напрямки досліджень екології людини. Вплив людини на довкілля, забруднення навколишнього середовища, на зміну клімата, виснаження природних ресурсів тощо. Вплив довкілля на людину, вплив факторів довкілля на здоров'я людей, поширення захворювань, екологічні катастрофи тощо. Взаємодія людини та довкілля, стійкий розвиток, екологічна етика, екокультура. Дякую за увагу, вподобайки, коментарі, репости, будь ласка, якщо є змога, адже я старався і в мене повинно бути натхнення для наступних відео, щоб я краще для вас старався. Дякую за увагу, на все добре, до наступних зустрічей, здоров'я, щастя, бувайте!